Привіт, малята! Сьогодні у нас середа, це день зеленого кольору. Тож я пропоную вам пограти в цікаві дидактичні ігри.
Це зелений олівець.
Малювати він молодець. Дуже любить дарувати він малюночки малятам. Посміхнувся олівець. Діти, він такий молодець, цей олівчик не сумує і все, що бачить, зеленим кольором він зараз намалює. Зелена ялинка і зелена берізка, зелений огірок і зелений кабачок. От який він молодець, цей зелений олівець. Зелений колір, дітки, такий теплий, і його так багато навкруги. Подивіться, жабка зелена, комашка зелена, коники-стрибунці зелені, дерево зелене, зелена травичка. Жабка квакає до друзів, стрибунців зелених в лузі. Шелестить трава зелена, зеленіє листя на деревах. І комашка зелененька на листку сидить тихенько. А тепер, дітки, давайте пограємо з вами в гру «Що зайве?». Правила гри дуже прості. Розгляньте картинки і назвіть, що на картинці не зеленого кольору. Розгляньте уважно картинки і покажіть, який предмет зайвий, не зелений. Листочок, молодці. Покажіть зайвий предмет. Рукавички. На цій картинці який предмет зайвий? Вітрячок не зелений. Молодці діти. Зелений олівець і я прощаємося з вами, малята. До наступних зустрічей.